Колись мріяв, щоб в мене в майстерні була пічка. Мрії збуваються, але є нюанси. Доброго здоров'я, шановні добродії! Слава Україні! Путін хуйло! Всіх зі святами, котрі щойно пройшли. 25-й рік особисто для мене був найважчим роком в моєму житті, тому що довелося залишати рідне місто Херсон. Я ніколи не залишав рідне місто на строк більше ніж 3 тижні. Ну так в мене в житті склалося. Переїзд був дуже специфічним, саме тому в назві цього ролика фігурує словосполучення «на швидку руч». Цей об'єкт, де я зараз знаходжусь, розташований в Подільському районі Одеської області. І це занедбана спадщина по лінії дружини. Багато років, років 20-25, цей об'єкт нерухомості не бачив рук, здатних працювати. В хаті ні води, ні каналізації, місцями обсипана штукатурка. Тут, в цьому приміщенні, це літня кухня, просто якесь там звалище незрозуміле чого. Порушені якісь споруди дерев'яні, старі гнилі, там якийсь гараж, якісь курятники, крольчатники та тому подібне. І сад, котрий уявляє собою якісь хащі, джунглі. Ну, самі розумієте, 20-25 років ніхто нічого тут не робив, то що тут може бути? Зазвичай нормальні люди переїжджають яким чином? Наймають вантажівку, наймають вантажників, все це завантажується, привозиться, вивантажується. Ну, припустимо, я б знайшов когось, кого перевозив, хто б допоміг би мені перевезти мої там речі, верстати, якусь вантажівку, вантажників. А куди везти? Туди, де навіть води в хаті немає, нічого немає, немає жодної кімнати, куди можна було б нормально все це вивантажити. Ну, що кімната? Кімнати б не вистачило. Це якнайменше <clears throat> потрібно було б дві кімнати. Ну, коротше кажучи, я прийняв рішення купити причеп, в мене легковик універсал. І майже весь рік човником туди-сюди я це все тягав, таскав, возив. Приїжджав, щось тут робив, вивантажував те, що привіз, повертався <clears throat> і так далі, і так далі. Зробив мінімально якийсь там косметичний ремонт, дуже поверхневий, на швидкоруч санвузол, провів воду, зробив каналізацію і облаштував оце приміщення під майстерню. Це приміщення – це літня кухня, 16,5 квадрати, як було в мене і в Херсоні, за винятком того, що в Херсоні я 16,5 квадратів рахував лише центральну частину, там дуже складної форми в плані було б не приміщення, всі ці вуха і ту частину площини, котру займали сходи наверх, я не враховував. А якщо порахувати це все загалом, то там десь квадратів 20-21 може було.
Там висота стелі в мене була 2,50, 2,60, а тут десь в середньому 2,15. Тому і місця менше, і саме головне, що об'єму менше. Бо об'єм для маленької майстерні – це навіть більш важлива річ, аніж просто квадратура. Бо на квадратурі, якщо її не вистачає, то не розташуєш те, що тобі потрібно, але якщо є об'єм, то можна нагору. У мене тут навіть на стелі дещо закріплено, трохи згодом буду показувати, роз'яснювати. Дещо тут я вже маю перероблювати, хоча майстерня, ну, перший верстат десь приблизно 2 місяці тому я запустив. І не встиг в'їхати, вже треба щось перероблювати, ну, тому що це на швидкоруч було зроблено. Не було змоги зробити як треба, як слід одразу. Тому маємо те, що маємо. Не встиг зробити, вже перероблюй. Ну, мабуть, перше, з чого почну, це з водного щитка, котрий в мене представлений отаким макраме, котрий ви бачите в кадрі. Чому макраме? А тому що за великий щиток в мене був в Херсоні на 12 автоматів. Я користувався постійно двома та періодично ще двома. Тож зробив тут спочатку на 4 автомати електрику, а щиточок з запасом на 8 позицій. Як ви бачите, вже все зайнято, щось там зліва випано, якісь додаткові дроти. Ну, це тому, що почалося знову вирубання світла, і я був змушений зробити автономне живлення собі тут. Воно все вже <laughs> зрозуміло, що туди не влізло. Тому, коли будете рахувати собі кількість місць на автоматному щитку на цьому, ну, я б сказав би так, що треба дуже уважно все порахувати і, мабуть, помножити на 2 може бути і замало. Може, треба множити і на 3, і на 4. Особливо, якщо у вас немає досвіду влаштування майстерні, та ви не можете порахувати заздалегідь, що вам буде потрібно. Електрика в мене виконана вся таким зовнішнім чином. Йдуть дроти, йдуть отакі розподільчі коробки з номерами. Там далі буде видно 1, 2, 3, 4. Ну, відповідно, автомати пронумеровані. Вважаю, що буде видно. 1, 2, 3, 4. Світло, лампочка намальована. 0 – це нульова розетка, це назовні майстерні. Общ – це тобто загальний, котрий вирубає все. Зліва там перемикання резервного вводу автономне чи з районної електростанції, воно зараз не задіяне. Це було в мене таке живлення від попередньої автономної батареї на базі кислотних акумуляторів та автомобільного інвертора. Зараз вже все інакше, але це трохи згодом.
Чому електрика в зовнішньому виконанні? Це не тільки тому, що це швидше, а я все робив на швидку руку, але й тому, що я знаю, що коли маленька майстерня, постійно щось потрібно десь впихнути, ущільнити, переставити, пересунути. І це тягне за собою електрику. Тому якось один раз і назавжди зробити як слід цю електрику, щоб щиток був у внутрішньому виконанні, щоб проводка була заштробована в стіну. Ну, можна так зробити, але потім все одне доведеться переробляти, як знову ж робити стіни, щоб перекласти, там, додати якусь окрему лінію, коли повна майстерня верстатів з направляючими рейками, котрі дуже не люблять оцей абразивний будівельний пил. Ну, можна якось і це зробити, але це настільки ж складно буде, що ні. Я вважаю, що краще робити зовнішнім чином, щоб в будь-який момент можна було з тих от розподільчих коробок вивести нову лінію або прибрати вже непотрібну. Ну і відповідно, коли якнайменше є окрема лінія на освітлення і дві силових, навіть у мікромайстерні на балконі, це завжди буде зручно, що можна якусь лінію одну вимкнути, а з іншою працювати, якщо там треба щось додати або прибрати. При цьому освітлення окремо, ще є силова лінія окрема, щоб туди вимкнути перфоратор чи щось таке. Тому якнайменше три лінії, один резервний автомат і найменша майстерня, на мій особистий погляд, має мати щиточок на 4 автомати. Я знаю, що багато хто працює в гаражах і там взагалі просто один автоматик на воді стоїть і все, більше нічого нема. Ну, я вважаю, що це не найкращий варіант і котрий не є найбільш зручним. Там за шторою в мене металева двері вхідна, штора подвійна з двох простирадл, чи одеял, чи щось таке, ковдра. Найдешевше, що знайшов на Prom.ua, в два шари, все одне там двері трішечки ридає, трішки конденсат образується, тож в намірах маю на той сезон прибудувати холодний тамбур, котрий дещо допоможе мені в рамках нестачі свободного місця. Ну і плюс я вирішу цю проблему з конденсатом, тому що бігати сквозь подвійну оцю ковдру не дуже зручно. Тут у мене головний верстат з ящиками і різноманітний мотлох дрібний. В кожного він свій, не думаю, що тут є сенс зупинятися якось більш детально. Далі тут в мене, як я жартую, сектантська стінка інструменту DeWalt. Це вікно. Взагалі це приміщення, це, як я вже казав, літня кухня. Складена вона з шлакоблоку 400 мм. Ви будете далі в кадрі бачити цвяхи, забиті прямо в стіну. Оце було для мене доволі дивне діло таке, котре я коли я побачив велику кількість цвяхів, забитих в цю стіну. А коли я намагався сюди якийсь інший кріпіж якісь анкери чи щось таке вставити, то виявилося, що воно все не працює. Будь-який анкер просто вивалюється, газобетонний не забивається, тому що структура шлакоблоку інша, ніж у газоблоку. І якщо потрібно щось потужно закріпити, то це виключно один єдиний варіант – робити коронкою ціле, ціле гніздо, вибирати пилосмоком шлам, забивати туди цемент з алебастром чи щось таке, потім туди вставляти анкерну частину дюбеля і тільки після цього кріпити. Дуже трудоємко, дуже довго, тому там все, і не тільки там, ото все по стінці, то все цвяхи, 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 цвяхи. Далі ви будете багато що де бачити цвяхи, щоб не було окремих питань, чому воно все на цвяхах, тому що такі стіни. Шлакоблок старенький, сипеться, але цвяхи на диво нормально тримають, і цвях забити — це вам не мучитися з коронкою і з виконанням того гнізда, зачеканюванням, розчином. Дуже довго, дуже незручно це. Біля сектантської стінки тут в мене пилосмок стоїть, тумба. Про тумби окрема буде тема для розмови. Гриндер, маленька стрічкова пила ручна, котра стоїть в вертикальному положенні для різання металу. Ну, там частотники, деякий мотлух. Колись купив оцей прес синього кольору, з домкрату зроблений. Ніколи не думав, що я буду використовувати його як підставку для дров, що треба трошки підсушити. Дрова я зберігаю, звісно, що на вулиці, вони трохи тянуть з повітря вологу, тож доводиться досушувати прямо біля пічки. Така досушка дров виглядає дещо небезпечно. Ну, що зробиш? Я вже певну кількість часу тут топлю, то вже знаю, скільки мені потрібно, на якої відстані від цієї пічки можна зберігати дрова на досушку. Вже більш-менш приноровився. Тут 110-й діаметр нержавійки йде вихлоп, і він не виходить одразу в стіну, а є ще оце майже горизонтальне коліно. Воно має довжину пів метра, якщо брати в чистоті. Я хотів зробити аж цілий метр, але не вліз. І воно так зроблено не тому, що там немає куди одразу вискочити, а для того, щоб збільшити довжину цієї труби, котра дуже добре нагрівається, дуже добре дає тепло. Чим більша довжина димоходу всередині приміщення, тим більш високий коефіцієнт корисної дії цієї опалювальної системи взагалом. Ну, одне єдине, треба не перебільшувати, бо якщо Зробити занадто довгим, вже може тяга пропасти або стати недостатньою. Ну, тут все працює нормально. Там ви бачите зліва невеличкий такий кулер. Він зараз не працює, щоб він шумом своїм не заважав. Він обдуває це коліно і підвищує теплообмін за рахунок потоку повітря. На самій пічці безпосередньо ви бачите гірю 24 кг. Це такий собі акумулятор тепла, котрий я використовував ще в Херсоні, коли цих гидот погнали поганою мітлою з Херсона. Вони порушили нам лінії електрозабезпечення, і десь 3,5 тижні ми були без світла взагалі. От, без опалення, по суті, і я використовував її так само, ставив просто на газову плиту, вона нагрівалася там десь хвилин за 40, за годину дуже так потужно, і заносив в кімнату, ставив на сковородку, перевернуту догори дригом. І щось вона там ще випромінювала якесь тепло. Ну, так. Це тому, що котел я міг запускати, але міг запускати виключно короткочасно, бо акумуляторів достатньо потужних тоді в мене ще не було. І щоб не садити акумулятори за ніч, котрі потім складно було від автомобіля заряджати, то я от на ніч нагрівав цю гірю. І там ще пара цеглин. На цеглини я викладаю вже після того, як все прогорить. А вони такі не дуже гарячі, але такі добре, добре теплі. Ну, я не сильно топлю тут. Викладаю розтопку, щоб вона підсохла і далі нормально все розгорялося. Тут ще поруч є пістолет від компресора. Теж непогана штучка, коли треба швиденько щось роздмухати. Теж доволі зручно. Рухаємося далі по годинниковій стрілці. Тут в мене стоїть два моїх ЧПК верстатика з розміщенням їх блоків керування зверху під стелею. Це, до речі, один з головних принципів існування в маленькій майстерні. Все догори, все на стелю, все під стелю. Використовувати саме об'єм, а не тільки площину, бо площини, якщо не вистачає, залишається тільки або щось виносити в інше приміщення. Тут в мене є горище ще над цією будівлею, і все, що мені не потрібно на постійній основі, я туди намагався винести максимум. А тут те, що не влізло по площині, те по об'єму розташовуємо. Стоїть це все на тумбах. Тумби з шухлядами такими, котрі Виїжджають і дістаються, як правильніше сказати. Тумби наші українські УХЛ-Маш. В мене їх доволі багато, цих тумб. Я ними цілком і повністю задоволений. Одна така тумба пуста важить, наскільки я пам'ятаю, десь там кілограмів 30, 40, 50, в залежності від кількості шухляд. Непоганий метал, непогане порошкове покриття, нічого в мене не поржавіло, не розвалилося. Шарикові оці направляйки, нормально все робить, навіть якщо багато навантажити. Ну, якщо хтось знає, де можна взяти з УХЛ-Маша гроші за рекламу, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Поза цим верстатиком ще одне вікно заглушене, утеплене пінополістиролом. Вікна тут були, оскільки це літня кухня, в один шар остеклення. Якось їх там дороблювати до такого стану, щоб було природнє світло і більш-менш тепло, це не дешево і на швидкоруч не зробиш. А от це заглушити пінополістиролом, продутим піною і всередині ще якусь ОСБшку прикрутити, щоб можна було, наприклад, інструмент розташовувати, як на отій стінці з деволтом. Оце набагато швидше можна зробити, набагато легше. Тому зроблено ось так. Там я не знаю, чи буде видно на камеру, є місцями тріщинки на стіні. От я вважаю, що їх ніколи б не сталося, якби Донні був нормальним президентом, а не балаболом. Йдемо далі по колу. Тут в мене свічкова пила і справа від неї мій токарник. Пилка в мене була інша, Метаба 381, перед переїздом продав, думав, що не влізу в це приміщення. Жалкую, що продав, все ж таки можна було сюди вмістити нормальну пилку, бо ця з моторчиком на 550 Вт слабкувата. Хоча вона відрізняється від 261-ї Метаба тим, що в неї дві швидкості є, і на пониженій швидкості вона, ну, щось там намагає різати. Для дрібниць мені достатньо. Для того, що я виробляю зараз що штампи гарячі, холодні, вкладиші для стрічкових пил і деяку сувенірку на магнітиках, ну то окрема історія. То для цього мені її вистачає, цієї стрічкової пили. А от там дерев'яшку якусь порізати, якісь там сучки порозрізати, ну для пічки вона, звісно, що замала, заслабка. А там етапко, там кіловатний мотор був, вона б нормально прирізала б такі дрова. Я дещо різав саме з дров в Херсоні ще, то відчувається різниця. Жалкую, що продав, не треба було того робити. Якщо у вас є який класний верстат, котрий вас повністю задовільняє, ви користуєтесь ним кожен день, що б там не було, як би там не було, не продавайте. Далі тут зона починається така ще недороблена Тут оця куча, незрозуміло чого, це фрезерний верстат Optimum Optimil 20 VL. Розбирав його для того, щоб сюди перевезти, бо сам не міг його повантажити. Так і не зібрав ще, навіть не знаю, коли руки дійдуть. А там в мене справа свердлильний верстат, там сумка сумок, сумка, в котрій пусті сумки. Стоїть це все діло знову на тих самих тумбах від УХЛМаш. Ну і тут всередині деякий такий острівець, котрий в мене стихійним чином якось сам по собі утворився. Пластикові тумби Неотус з ящиками, що видвигаються. І тут мій шліфувальний верстатик один, другий стоять. В плані їх не було тут розташовувати, але вони собі самі якось попросились. Одне єдине, що оцей табурет і оцей пластиковий ящик з оціма металевими штуками треба прибрати, десь знайти місце. Скоріш за все, отут зверху справа від цієї сумки зроблю невеличку поличку, лампу перенесу, і металевий цей весь мотлох піде туди, і там десь ще щось було таке тонке, довге. От воно і піде туди до гори на полицю, бо місця, як я вже казав, не вистачає. Тут, мабуть, вже буду з рук знімати, бо нема куди штатив поставити. Оце торець цієї стінки, це пічка, плита, пічка, чи що це воно було. Там, якщо вдасться показати, воно в аварійному стані, не працює. Отут плити верхньої поверхні, верхньої поверхні, ну да, верхньої поверхні взагалі нема. І я коли сюди приїхав, в мене ж постало питання щодо опалення, чи то використовувати окрему пічку, чи то щось думати з цією пічкою, з ремонтом і таке інше. Я прийняв рішення, що якщо це літня кухня, то це пічка для приготування їжі, вона тоді, по суті, не розрахована на опалення і, скоріш за все, все тепло віддається по максимуму на конфорки, котрих тут нема зараз, і далі все йде в трубу. Тобто, як вона працюватиме на опалення, це було велике питання для мене. Протестувати без ремонту не було можливості, а ремонтувати просто, щоб протестувати, я вирішив, що це багато часу, не зрозуміло, який буде результат, не робив ніяких випробувань, що воно опалюється цією пічкою. В неї є свій плюс, вона швидко розогрівається, швидко віддає тепло, швидко воно відчувається, але є і недолік. Навіть оті цеглинки та оця гіря, тепловий акумулятор, тепловий баласт, недостатні, і вона доволі швидко остиває, коли прогоряють всі дрова. Ну, такий собі мінус, такий собі плюс. Не планую я використовувати цю пічку. Не знаю, може це і неправильне рішення, а може і правильне. Ну, побачимо. Тут частотник від цієї пилки. Маятникова пилка горизонтальна для різки металу. Там воно стружка лежить, латуньку ріжемо. Ну, вона і кругляк ріже, я різав кругляк сороковку нержавійка АІСі 304. Нормально бере. Ну, одне єдине, я там двигун міняв, там двигун стоїть не її рідний, а вдвічі більш потужний. Кіловатник від бетономішалки Скіф, котра залишилась в мене на дачі на лівому березі Дніпра, не зміг я вивезти, евакуювати ту бетономішалку, зміг тільки мотор з неї зняти. Отака сумна історія. Тут в мене той інвертор автомобільний, котрий спочатку використовувався як джерело конвертації з акумулятору на 220 деякий час. Ну, реально в ньому 1 кВт. Там написано 3, а по факту там 1 кВт. І, ну, два отих верстатика, в принципі, могли працювати. Але там пилосос включити, щось таке вже ні. То я вигріб всі гроші і купив отакий гібридний інвертор 24 вольти, 4,2 кВт номінальна потужність. Зараз він працює від батареї, щоб нічого не шуміло, не заважало нам. А там знизу акумуляторна батарея, не знаю, чи буде видно, чи не буде. Літій залізофосфатна, літайм, 24 вольта, 200 ампер годин. Непогана батареєчка, довелося купляти її в розстрочку, бо коштує шалені гроші. Стрічкова пила знову стоїть на тумбі металевій, такій самій. Це стіл від великого ЧПК. Там доступ до шухлядок, якщо прибрати цей стіл. Сам великий ЧПК ось стоїть. Якщо хтось його тут зможе розгледіти, оце він отак іде. Це від нього портал. То для нього комп'ютер з великим екраном, екран вже для мене. Щось подивитися, увімкнути колонки. Ну, цей верстат я теж не знаю, як і той, коли я буду його збирати. Ну, колись буду. Стоїть він теж на тумбах. Тумби — це мої перші тумби, котрі я купляв металеві Neotools. Ну, більш-менш теж непогані, я залишився їм задоволені, їми задоволеним. Але все ж таки наші ці покраще будуть трошки метал потовстіше, ну, більш так якось воно зроблене надійніше, наші краще. Далі йде черговий кут з якимось мотлохом.
Єдиний інструмент, що я купив в останній час, це оцей сікач Fiskars XA3. Дуже прикольна штука для гілок. І повернулися ми на вхід до цієї подвійної штори. Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Я чітко знаю цей принцип, тому те, що я тут зробив на швидку руч, скоріш за все, 90% всього цього залишиться дуже надовго. Ну, в принципі, більшість рішень, котрі я тут застосував, так би мовити, вони, в принципі, вже протестовані і оправдані. Це використання саме об'єму, це і електрика в зовнішньому виконанні, незважаючи на те, що вона менш надійна, ніж все поштробити і все в стіну сховати. Це і опалення дровами, котре я вважаю, що для мене це єдиний варіант, тому що електрикою не будеш опалюватися, а газу тут на цьому пункті в цьому немає. В хаті стоїть таганок на три конфорки і балон з пропаном. Раз там на місяць, на півтора треба їздити його заправляти на АГЗС. А так, дровішками натопив. Зараз, коли морозець, я два рази в день топлю, вранці та ввечері. Окрема лінія в мене тут електрикою прокладена від автомата в щитовій в хаті, котра не вимикається на цьому щитку, на моєму. І там, я не показав, може хтось помітив, стоїть радіатор масляний, увімкнений в розетку через спеціальне таке реле, котре має виносний термодатчик. І воно по термодатчику вмикається, вимикається. Налаштовано в мене плюс 6 він вмикається, догріває на 1,5 градуса і при температурі плюс 7,5 він вимикається. Це зроблено для того, щоб якщо вночі вона, ця майстерня, встигне охолонути до температур, котрі нижче котрої вже не бажано, це плюс 5 градусів не бажано для всього, що на водній основі, клея, фарби на водній основі, для мастил по дереву не бажана така температура нижче, ніж плюс 5, літій-іонні акумулятори від мого інструменту DeWalt. Тобто за температурою слідкує цей датчик і прокладена окрема лінія так, щоб я помилково не міг її повністю тут виробити. Автомат від неї на головному щитку в хаті. Окремо ще одне питання озвучу, це рукомийник. В Херсоні в мене був рукомийник. Необхідність відмовитися від нього тут, тому що нема місця, це було складне для мене рішення. В принципі, воду та каналізацію сюди можна було підвести, тут все поруч, але нема де розташовувати, тому ж просто пачка, велика пачка вологих серветок, для того, щоб можна було в процесі роботи витирати руки і не бігати в хату, щоб Чи то помити руки, чи то загадити рукомийник у хаті. Ну, наостанок ще затрону таку тему. Чомусь мене періодично питають, чи не сумуєш ти за рідним містом. Ну, поки що ні, як це не дивно, но тому що просто нема коли. Як білка в колесі, ото крутишся, вертишся. Я досі ще працюю на роботі, продаю в режимі по телефону сантехнічне обладнання. Я торговий представник компанії, котра займається оптовими постачаннями сантехнічного обладнання. Вечорами та вихідними днями треба робити замовлення, а ще тут занедбана ділянка, на котрій роботи, розчешати то все. Просто капець, але, мабуть, то вже буде тема для окремих відосів. І на останнє, якщо вам потрібен штамп, чи то гарячий, чи то холодний ударний, чи то вкладиші для стрічкових пил, будь ласка, завітайте до моєї сторінки на OLX. А на сьогодні все. Побачимось.